73-й день в Канаді, 25.08.23. І в мене сьогодні новий фон. Новий фон, позаду вікно відкрите, і воно зараз мені заважає. Воно, до речі, дуже брудне. Його треба помити, але не сьогодні. Помию. Ні, не сьогодні, не сьогодні. Мені треба взяти на роботі спеціальний спрей для вікна, бо воно дуже брудне. Воно зараз не видно, але насправді воно дуже брудне. Так що я його прикрию. І я от поставив отаку от ролокасету. Це простий екран від проектора. Отак воно виглядає зверху. Тут була штора. І щоб ті дюбеля не зашпакльовувати, бо їх прийдеться замальовувати, я їх забив назад. І тут поставив стемпітовську шапку, яку мені подарували, а це шарфік. Бандана, яку тут теж носять ковбої, так що мені треба мати комплект. На другий рік я обов'язково піду на стемпіт, але обов'язково куплю другу шапку. На кожен стемпіт нова шапка. Отак. Тут канадський прапор, тут український. Дуже гарний фон, мені подобається для відео. Так виглядає мій стіл. Поки що, ну я думаю, що він в мене і збережеться так. Я люблю, коли чисто, гарно. Великий простір, ноутбук, колонка. Колонка стоїть ззаді монітора. Колонка велика. І ззаді ще купа місця. Тут 80 см ширина стола. Влізає ще піднос, можна їсти, заряджається от годинник. Цей монітор я використовую більше от як YouTube або як додатковий, там можна відкрити якийсь документ збоку або ще щось. Пульти, наушники. Гарно, чисто і отак воно буде цілий час. Але по порядку. Що, сьогодні день у мене почався з кави, як не дивно, та <laughs> кожен день в мене з кави. Зранку випив каву, не снідав. З'їв, доїв, до речі, цей пляцок, пиріг, що я отримав на церкві Володимира, дуже смачний. І пішов на роботу. На роботі знову повеселився я трохи з румбою. Ну, мій напарник, він хоче щось зробити, старається, але в нього от руки тако: "Мама, зліпи мені сніжку". <laughs> Знову насміявся. Смішно мені не з того, що в нього щось не виходить. Хоча то теж, так як от на Ютубі є відео, як фейли, люди там падають теж. Але з того, що він дивується, як він дивується, в нього очі трошечки випуклі, має такий face. І цей. А ще як в нього щось не виходить: <gasps> "What happened? Wow! <gasps> Wow!" <laughs> Просто мене вбиває. От бере той валик з фарбою, фух, а тут все захляпано. "Wow! What happened?" І другий раз знов то саме. "Wow! <laughs> Roman, Roman, help, help! Clean!"
А сьогодні ми ремонтували одну кімнату, ну там, де стіна була провалена після паті, і двері побиті. Ми поміняли двоє дверей, бо двері теж були побиті там конкретно. Двері ж з такого картону. І двері він взяв не той розмір, ну, не з тої сторони клямка. Там чуть-чуть треба було переробити. От там, де завіси, завіса вирізана з цієї сторони, а треба з другої сторони завіс. Тоді двері можна поставити. І то двері затесені з другої. Ну, можна зробити. Треба з другої сторони. Він думає: о, як то скоренько зробити. Зразу хапає молоток. Румба в мене, румба молоток. І молоток, і зубило. Куда? Кажу, ти що? То відвалив би половину дверей. Тут я його врятував, бо то не шпакльовка, що можна поправити. І я скоренько йому показав ножичком, в нього такий: о, клас, вау, супер. І все, дякую, дякую. Ми завжди маємо працювати з тобою разом, каже. Веселий, веселий. Ото що як він дивується, ото мене завжди радує. Я просто сміюся, аж задихаюся. <laughs> Вау! І реально він дивується з того, що в нього не виходить, що в нього падає телефон. Вау! Позавчора мав новий екран, захисне скло, вже позавчора його розбив. Ну то капець. День мене минув гарно сьогодні. Гарно, легко, мені сподобалося. Сьогодні п'ятниця, тим більше, завтра вихідний. І після роботи я прийшов додому. Зайшов в комп'ютер, не знаю, чого я зайшов на мій Gmail, на пошту, і тут повідомлення від хостів, де я жив раніше. Написала мені Карл, що скучила, ну як їм там сумно, двоє сидять, нікого нема, та квартирантка, що в них живе, приїде десь аж 6 числа, та й запрошую до себе на вечерю. Кіт в них один пропав, батер оцей світлий, він завжди десь лазив по сусідах, не знаю, десь не повернувся, але може ще повернеться. Тут такий бандит, що може ще повернутися. Другий бандит, він домашній кіт, він ніде сильно не лазить, він навіть не може нікуди вискочити, бо він грубий дуже. Отак. І запросили мене. І на завтра я вже багато чого розпланував. Подзвонили до мене за крісло, яке я просив, бо це крісло, що в мене є, воно мені не подобається. Це, от, можна сказати, саме бюджетне крісло. Сіточка, але воно незручне. Воно перекошене вперед і, ну, зовсім незручне. Ручки я з нього зняв, бо мені ручки до столу незручно під'їжджати. Я люблю, коли я під'їжджаю до самого столу.
І, ну, от, тимчасово так. Я хочу таке, щоб був підголовник, і воно дуже гарно відкидалось назад. Сіточка знизу також. Вибагливий. Так як і ванна з душем, так і в мене крісло. Ну, такі речі мають бути зручні. Так як я сиджу за столом, і от це реально просто незручне крісло. На ньому сидиш і спина болить. Крісло має бути зручне. Крісло, стіл я вже маю такий, як я хотів. Ну, не такий, як я хотів. Я хотів комп'ютерний, щоб тут були виємки такі, але і це піде. Гарний стіл. Для цієї кімнати він навіть більше пасує. Такий офісний стіл. Плюс тут ножки регулюються, я собі відрегулював висоту, як мені зараз зручно. Отак от. Його можна переставляти, ставити впоперек, кінотеатр собі зробити зі столом. Так що вчора, до речі, дивився кіно. Виставив собі гарно проектор, все мене влаштовує, все підходить, зроблю я для нього короб. І цей. Подивився я півкіна. Стіни мені, я так розумію, малювати не дозволять. Бо, ну я розумію, бо я сам maintenance, і наша контора теж не дозволяє нічого переробляти. Є стиль, є все зроблено, є все чисто, гарно, і так і воно має бути. Як взяв, так і віддав. Ну, я би так і віддав, як взяв. <laughs> Я би міг перемалювати назад, повернути все як було, але, ну, я їх розумію. Нічого страшного, щось собі придумаю. Я от сьогодні хочу протестувати, приклею білий аркуш паперу на стіну і подивлюсь, чи є велика різниця в зображенні. Бо це не це такий кремовий колір, от тут видно, до речі, це білий колір, а ось це от поруч, ну це не білий колір. <laughs> А я би хотів білу кімнату, ну але. Але, може куплю собі от це екран для проектора, маленький, на вікно. Мені ідеально він підійшов, він закриває вікно, а тут мені треба дуже великий на всю стіну. І я вже бачив один такий подібний, мені треба просто взяти максимально великий. Тканину, не то щоб екран для проектора, тканину, а раму, все я зроблю сам. Отаке от. І от прочитав емейл, запросили мене, позвонили мені за то крісло. І в мене завтра такий от план. Зранку на 10 я поїду в церкву Володимира. Затарюсь всякими снеками, в них он сухом'ятка, то, що мені треба. Ну, плюс там якісь банани, яблука, що би не було, все мені пригодиться. Я нічого не викидаю. Я все готую, не так, як інші беруть food bank і половину викидають в смітник. Ну то для чого? Для чого тоді брати той food bank? Я просто знаю таких людей, що о, половину в смітник. Вот. Після того я десь на 11 заїду, заберу крісло. А крісло знаходиться біля секонд-хенду. Ну і я завтра планую поїхати після них на секонд-хенд. А вже після них я домовився з Карл, ну, з людьми, де я жив, що поїду до них на 5:30. На 17:30 я поїду до них. І в мене цілий день. Вау!
Як завжди позіхаю. Sorry. Але сьогодні я знімаю швидше. Сьогодні. Яка година зараз? Тільки 8 година. Сьогодні я знімаю швидше і не хочу дуже спати. Випив зараз чаю з ромашки, дуже, до речі, класний чай з ромашки. От реально ромашка із якимись крапельками меду, або вона така в них солодка є, бо пахне медом. От, випив собі чаю з ромашки з тим пляцком, гарно повечеряв. І отакі. А після вечері, там, де я жив, то я поїду на фестиваль. Тут є контори, які займаються фейерверками, яким платять, і вони приїжджають на концерти і організовують фейерверки після шоу, отаке от. І вони тут мають змагання. Таке собі змагання, хто краще має фейерверки, хто краще організовує шоу. І завтра в них останній день. І якраз фінальний день, де будуть найкращі фейерверки, я надіюсь. І мені от дали такий от білетик, подарували. Це буде в Елістон Парк, початок в 6 вечора. Так що після того, як я поїду на вечерю до моїх гостів, я поїду в цей парк, Елістон Парк, на фейерверки. Я не мушу іменно в 6 годині там бути. Там будуть українські групи виступати, українська кухня, інші кухні, ну багато там серйозне шоу. І в кінці будуть ці фейерверки. Обов'язково треба завітати, так як я ще нікуди не їздив, ніде фактично не був. Один раз вийшов в місто і все. <laughs> І нічого я тут більше не бачив. Туди я мушу поїхати. І день в мене завтра розпланований. Зараз я пройду англійську. Обов'язково загружу відео і включу собі кіно. Включу собі кіно. Ну, побачимо. Кіно то таке. Сьогодні, може, я візьмусь трошки за інструменти. В мене там є коробочка, я сьогодні взяв на роботі коробочку, випросив шефа. Але вона мені не підійшла. У мене toolbox. І коробочка тої самої фірми, але там защолки, що тримають ту коробочку, чуть-чуть інакші. Так що мені не підійшло. Але нічого страшного. О! Сьогодні йду в гараж ставити щось там прання. Я брав сьогодні прання на роботу. Поправ гарно, все висушив, от вже сухе. От. Пралка біля хати безкоштовна, це дуже добре. З сушаркою в будь-який час і все, що хочеш. У мене три пралки, я собі. Минулого разу то я дві пралки запустив зразу. Брудні лахи і чисті лахи. <laughs> І йду, і мені от на капот поставили отаке от крісло. Ну, що тут? Крісло є крісло. А тут, до речі, його не буду розпаковувати. Отаке от крісло, воно невелике. В мене є одне таке синє, але я думаю, що це мені пригодиться також.
У мене є синє, а оце червоне, це на майбутнє. <laughs> Побачимо. Може, і пригодиться. Все. Мені подобається фон. На цьому фоні буду знімати тепер цілий час.